Пане Станіславе, моє останнє запитання буде саме про Путіна, саме про нього. Ми розуміємо всі, що він не вічний, і особливо з останніх подій дивлячись, ситуація загострюється. Які ви бачите майбутні сценарії зміни влади в Росії?
Питання дійсно доволі таки непросте, адже, на жаль, Росія є такою країною, в якій хто б не прийшов до влади, він завжди воліє залазити на чужу територію. І, власне, він ніколи, цей правитель, не був таким в повній мірі адекватним, який влаштовував би як самих росіян, так і інші країни, які особливо знаходяться поруч з Росією. Тому тут варто розуміти, що ми можемо, для нас взагалі може бути вигідна ситуація, коли Росія сама по собі ослабне. І, власне, нам е, тут, напевне, важливо не стільки, хто прийде до влади, а сам факт зміни влади, коли Росія знову почне переформатовувати свої, своє внутрішньо політичне тло і, власне, буде займатися своїми внутрішніми справами. А ми тим часом будемо, е, по-перше, відбудовувати нашу державу після бойових дій і робити ефективні реформи і е, удосконалювати е, усі сфери нашого суспільного життя задля того, щоб ми якнайшвидше, поки в Росії розбирається зі своїми внутрішніми проблемами, інтегруватися до західного світу, включаючи різного року, різного роду безпекові альянси, щоб не допустити нового, нового реваншу Росі... російської воєнної машини, не допустити повторного рецидиву військової кампанії. І, власне, тільки таким чином ми зможемо себе уберегти. Тут би я нагадав би, звичайно, про приклад країн Балтії, які також були окуповані в сорокових роках Радянським Союзом, і тільки е, сталася деокупація, мається на увазі сама інтеграція Радянського Союзу, там її сприймають саме як деокупацію їхньої території, вони шаленими темпами почали модернізовувати е, свою і економіку, і, е, і, і, і військовий компонент, і е, інші важливі свої елементи держави для того, щоб інтегруватися до західного світу. І, власне, ми бачимо, що це їх уберегло від того, що вони зараз не стали жертвою російської військової агресії. Якщо б вони цього не зробили би, Путін однозначно би перейшов би річку Нарва чи там почав атакувати з Балтійського моря і точно би захотів би теж повернути ці країни до сфери впливу Російської Федерації. І це, власне, те, що вони стали членами НАТО, членами Європейського Союзу і таке інше, це їх врятувало. По, по цьому шляху повинна е, діяти власне, йти Україна, і як тільки стануться якісь такі внутрішні процеси в Росії, ми не повинні тільки за ними спостерігати, а повинні використати їх на свою користь. Тому що, я ще раз повторюю, далеко не факт, що прийде якийсь хороший звідти правитель, який не буде знову проводити політику ревізіонізму в Росії. Дуже велика вірогідність того, що будуть оці такі сили, знову які прийдуть до влади, і знову вони будуть першим чином намагатися підкорити Україну Москві. Власне, от така у нас зараз задача, і якщо ми будемо діяти за цим алгоритмом, ми не лише перемагатимемо Росію, а й взагалі станемо е, процвітаючою е, цивілізованою державою, яка е, займе гідне місце серед е, вільних народів світу.
Пане Станіславе, якщо казати саме персонально, кого ви бачите наступним президентом Росії?
Е, якщо чесно, мені важко відповісти на це запитання. Е, я не знаю, яка буде ситуація на той момент, які будуть лідери. Е, можна тут би вказати на тих чи інших опозиційних лідерів, але ми також бачимо, що е, їхні заяви далеко не всі є релевантними для України, тому е, наразі мені важко сказати, яка б саме постать влаштовувала Україну. Нам саме головне, тут я, з вашого дозволу, ще раз повторюся, своє робити, відбудовувати свою державу, якомога сильніше укріпляти всі сфери життя, адже це є запорукою нашого існування. Не потрібно сподіватися, що прийде той чи інший правитель, навіть якщо і прийде доволі е, норм, така адекватна особистість, е, далеко не факт, що вона залишиться довго при своїй посаді, адже ми також пам'ятаємо е, за всю історію Росії, як навіть більш-менш нормальних правителів е, дуже швидко прибирали е, з політичної арени, і е, саме після такого знову може прийти е, правитель е, на кшталт Владимира Путіна або навіть іще гіршого. Тому це їхня національна особливість, і ми повинні розуміти, що наша національна особливість – це е, тяга до свободи, до демократії, до цивілізованого суспільства. І саме якщо ми задіюватимемо усі можливі чинники і ресурси для досягнення нашої мети, тоді Україна точно буде непереможною.